Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему овочі, фрукти та слухали казку The Big Banana and the Little Banana. Подобалось? Молодці. Давайте з вами у ігровій формі повторимо овочі та фрукти. I like овочі починаємо, да? I like pineapple, I like banana, I like що cherry, I like lemon, I like strawberry, I like plum, I like pear. Так, I like apple. Далі, I like, да, що любите перець? I like peach. Полуниця, I like strawberry. Далі, vegetable, I like tomato, I like cucumber, I like carrot, I like radish, I like potato, I like cauliflower, I like cabbage, I like paprika, I like new potato. Сьогодні ми з вами почнемо тему про себе та свою сім'ю. Mother – мати, father – батька, sister – сестра, brother – брат, grandmother – бабуся, grandfather – дідуся, aunt – тітка, uncle – дядько і cousin – двоюродний брат. Двоюрідний брат. І так, мама – mother, батька – father, сестра – sister, брат – brother, бабуся – grandmother, дідуся – grandfather, aunt – тітка, uncle – дядька, cousin – двоюрідний брат. Пишемо: mother – мати, father – батька, sister – сестра, brother – брат, grandmother – тире бабуся, grandfather – дідуся. Далі aunt – тітка, uncle – дядька, cousin – двоюродний брат. Двоюрідний брат. Ще раз. Mother – мати, father – батька, sister – сестра, brother – брат, grandmother – бабуся, grandfather – дідуся, aunt – тітка, uncle – дядька, cousin – двоюрідний брат. Так, тепер давайте, ще раз давайте. Mother – мати, father – батька, sister – сестра, brother – брат, grandmother – бабуся, grandfather – дідуся, aunt – тітка, uncle – дядька, cousin – двоюрідний брат. А тепер, розуміло, домашнє завдання – вивчити слова та прописати їх в порядку.
Продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.